Зараз буду мити вікно і будемо вішати жалюзі. Вже зробили нам жалюзі. А ще я привезла для нашого диванчика матрасик. Де тут? Ой, клас. Ось цей диванчик, і ще є два кріселка до нього, і маленький столик. Планується стояти в нашій альтанці. Він такий сіренький, такий зручний. Будемо сидіти на природі своїй. Будемо відпочивати. Ось так. Ну все. Досить відпочивати, гайда працювати. Моя помічниця біля мене. Для того, щоб повісити жалюзі день-ніч, я використовувала рівень і шуруповерт. Ось. Виставили, переміряли рівненько. Жалюзі встановлені.